Так, ну що, працюємо. Англійська, третій клас. Підручник Карпюк. Сторінка п'ятнадцять, вправа три. Діти, зверніть увагу, хтось неохайно поводився з підручником, і тут видно таку пляму. Неприємно, але факт. Ну, у нас інше завдання. У нас є інформація, яку ми будемо читати. І за цією інформацією знаходити, про кого говориться. Починаємо. His school bag is blue. Його шкільний рюкзак синій. His pencil box is orange. Його пенал оранжевий. His name is, його звати. Так, так, так. Ну, a pencil box, пенали ми не бачимо, але ми бачимо a blue school bag. Синій шкільний рюкзак. Ну, тут навіть як портфель. Ось про кого говориться. Продовжуємо. Her bike is pink. Її велосипед рожевий. Her hair is red. Її волосся руде. Her name is, її звати. Ну, bike я тут не бачу. Але red hair, руде волосся бачу дуже добре. Наступне. Наступна інформація. His pullover is black. Його пуловер чорний. Такий легенький светр називається пуловер. His umbrella is green. Його парасолька зелена. He's our new classmate. Він наш новий однокласник. Classmate. Classmate. His name is, його звати. Так, так, так. Ну, umbrella я тут не побачила. Парасольки нема, але я бачу, хто одягнений у black pullover. Чорний легенький такий светр, пуловер. Ну і остання інформація. Her hair is curly. Її волосся кучеряве. Her bag is very big. Її сумка дуже велика. Her name is, її звати. Hmm. A very big bag. Дуже велика сумка. And curly hair. І кучеряве волосся. Хто ж це такий? Думаю, ви здогадалися. А я вам дякую і кажу goodbye.